Якщо ви хочете працювати дизайнером інтер'єру, то першим кроком може стати вивчення комп'ютерної 3D-візуалізації. Цей процес дозволяє створювати реалістичні зображення, по яким замовникам, підрядникам, виробникам меблів буде легше зрозуміти завдання та те, що має вийти в кінцевому результаті. Інтер'єр, в якому я зараз знаходжусь, також був попередньо намальований в 3D. Ми розробили курс з комп'ютерної 3D-візуалізації, який розрахований для початківців та художників середнього рівня. В ньому ми докладно пояснюємо, які програми потрібні, технічні характеристики комп'ютера та вчимо створювати зображення на рівні нашого портфоліо. Посилання на курс буде в описі під відео. Також ви можете звернутися в GL Design Studio, щоб отримати більше інформації про